Доброго дня, шановні українці! Знаходжусь в селі Софіївська Борщагівка, де проживає в цьому будинку Кудрик, це голова сільської ради. Ось такий будинок. Мені показали відео місцеві мешканці, як його син кожного дня машиною тут стоїть біля цього будинку. А чого ж в декларації немає цього будинку в них? Зараз я вам вилізу на лестницю і покажу, як у нас живуть голови сільських рад. Ось, будь ласка, будинок, я не знаю, тут метрів, мабуть, 400 буде, а може й більше. Такі туї. Ось біля цього, на цьому місці стоїть BMW КІ з трьома сімками. І кожного дня тут батько з сином проживають в цьому будинку. Це його син, голова сільської ради. Скільки ще будуть ці люди наживатися на нас, наші голови сільських рад? Вся Софіївська Борщагівка застроєна. Для військових землі немає, а для ЖК нових завжди земля знаходиться. То, можливо, посадовці, може, ви будете військовим вже в оренду на 50 років землю віддавати, їм вистачить. Чи ви тільки бізнесменам можете видавати? Ось так живуть у нас голови сільських рад. Як вам? Прокоментуйте. Добро.